Як би стильно не виглядав ваш інтер'єр, погано підібране освітлення зіпсує все. Я Наталя Гуменюк, і моє завдання як дизайнерки інтер'єрів створити не просто гарну картинку, а функціональний простір під ваші потреби. Далі я розповім про тренди освітлення у 2025 році та поділюсь порадами щодо вибору рішень. Додивіться це відео до кінця і дізнайтесь, чи насправді мати одне джерело світла у кімнаті – це погана ідея. Дизайнери планують освітлення ще до вибору матеріалів та меблів, щоб відразу спроєктувати ідеальний сценарій без темних кутів. Бо якщо світильники розмістити хаотично, то кімната буде наповнена контрастами, а пропорції виглядатимуть нереалістично. А якщо забити на всі інші елементи освітлення, крім головної люстри, то інтер'єр виглядатиме плоско і невиразно. Від освітлення залежить ваш настрій. Воно можна налаштувати як на роботу, так і на відпочинок. Наприклад, настільна лампа з холодним направленим світлом підійде для робочої зони, а торшер з м'яким приглушеним для релаксу з книжкою у руках. Простір стане більш затишним завдяки грамотно розташованим світильникам та люстрі. У ньому з'являться чіткі зони. Спробуйте розмістити трекові системи над столом, відокремивши їдальню від кухні чи торшер біля дивану, позначивши зону відпочинку. Якщо говорити про тренди 2025 року, то тут важливе значення відіграє багаторівневе освітлення. Люди прагнуть створити вдома простір, де б вони могли і відпочивати, і працювати, і зустрічати гостей, і мати хвилинку наодинці. І усе це можна відтворити різними сценаріями освітлення, та ще й візуально додати кілька квадратних метрів. Вдень працювати у яскраво освітленому кабінеті, а ввечері насолоджуватись улюбленим серіалом у напівтемній кімнаті. Щоб це організувати, поєднайте в одній кімнаті загальне, акцентне та декоративне світло. Ви контролюєте, які з елементів освітлення і коли вімкнути, куди направити світло, наскільки інтенсивним воно повинно бути. Наступний тренд – розумне освітлення. Ви заходите до кімнати, і світло одразу вмикається, бо спрацьовують датчики руху. Або ви даєте команду голосовому помічнику, і він вмикає відповідну лампу у кімнаті. Деякими LED-системами також можна керувати через мобільний застосунок. У кілька кліків ви зможете змінити яскравість та температуру освітлення. Моїм клієнтам подобаються такі рішення, бо вони допомагають автоматизувати кожен крок та економити електроенергію.
Приховане освітлення також буде у тренді в 2025 році, адже воно водночас і функціональне, і стильне. Приклад LED-стрічки. Їх можна розмістити по периметру стіни, під шафами на кухні, на полицях в кабінеті. Не менш стильно виглядає підсвітка дзеркал, ніж сходинок. Останнє рішення ще й дуже практично, особливо вночі. У 2025 році елементи освітлення трансформуються у повноцінний декор. Світильники стануть акцентними деталями інтер'єру. Це можуть бути великі абстрактні люстри, світильники з перфорованими плафонами, торшери з скляними абажурами, лампи з дерева або каменю. Люди стають більш свідомими і обирають екологічні технології, продумують у кімнаті енергоефективні рішення, віддають перевагу світлодіодним лампам. Людей цікавить, з чого зроблені елементи освітлення, і між штучними та природними матеріалами вони вирогідніше оберуть другий варіант – який-небудь торшер з переробленого пластику. Цікавий варіант – використовувати мобільні бездротові світильники, які швидко можна переставити у іншу зону, або лампи, що працюють від сонячної енергії для освітлення балкону чи двору. Останній тренд, про який ми поговоримо – освітлення, орієнтоване на людину. Як показали дослідження, освітлення впливає на самопочуття. Наш біологічний годинник реагує на зміну дня і ночі. А так як більшу частину дня ми проводимо у приміщенні, то цей біологічний ритм може бути порушений, а освітлення допомагає організму адаптуватись під час доби. Зранку яскраве освітлення для максимальної концентрації, ввечері м'яке та тепле, що не впливає на якість сну. Звичайно, планування освітлення індивідуальне для кожного простору, але є універсальні рішення, які спрацюють у різних кімнатах. У вітальні розгортаються дуже різні сценарії, тому тут важливо налаштувати багаторівневе освітлення. Центральну люстру з регульованою яскравістю доповнюють бра на стінах, торшером біля дивану, настільною лампою та підсвіткою картин. Акценти додають інтер'єру глибини та привертають увагу до декору. На кухні важливо гарно освітити робочий куточок, не перетворюючи при цьому приміщення на холодну операційну. Практичне рішення – LED-стрічка або вбудовані світильники під навісними шафами. Виділити зону обіду можна за допомогою підвісних світильників. Оптимально, якщо від столу до них залишиться ще сантиметрів 80 вільного простору. У якості загального світла можна обрати точкові світильники.
Для спальні оберіть стильову люстру з м'яким теплим світлом та доповніть її прихованими елементами освітлення, щоб позбутися різких тіней. Біля ліжка розташуйте бра і ніякого холодного освітлення, адже з ним засинати можна вічність. У ванній кімнаті має бути достатньо світла. Крім основного джерела, наприклад, світодіодної панелі, ще можна підібрати вологостійкі світильники, дзеркало з підсвіткою. Якщо є можливість, встановіть датчики руху, щоб світло автоматично вмикалось на вході до кімнати. Дуже зручно вночі. У кабінеті найважливішим є настільне освітлення, нейтральне, з регульованою яскравістю. Загальне джерело світла – стильові світильники з розсіяним світлом, щоб не перенапружувати очі. Не вистачає тільки підсвітки на полицях, і стильний та функціональний простір для роботи готовий. Підкреслити концепцію вашого простору також можна за допомогою освітлення. Чорні металеві світильники обирають для приміщень у стилі лофт, масивні люстри з бронзовими вставками для класичних віталень, а плетені лампи для спалень у стилі бохо. Які помилки частіше за все допускають, плануючи освітлення? По-перше, обмежуються одним джерелом світла у кімнаті. Так, світло розсіюється рівномірно, але воно не підкреслює фактури. У ньому немає гри світла та тіней, а без тіней простір виглядатиме плоским, менш затишним. Як цього позбутись? Створити багаторівневе освітлення з бра, торшерами, підсвіткою. Друга помилка – вибір неправильної температури освітлення. Холодне світло заважає розслабитись, тому у спальнях це табу. Для відпочинку підійде м'яке, тепле, для роботи нейтральне. Третя помилка – відсутність димерів. Вони виглядають як вимикачі і дозволяють регулювати яскравість освітлення, щоб зранку приміщення виглядало яскравіше, а ввечері налаштовувало на відпочинок. І четверта – відсутність акцентного світла. Воно фокусує увагу на деталях, додає об'ємності, тепла та естетики. Отже, освітлення – це не тільки про практичність, це ще й про затишок та настрій. Звертайте увагу на тренди, враховуйте стиль інтер'єру та свій ритм життя, щоб створити ідеальний сценарій освітлення у вашому домі. Якщо ці 8 хвилин ви провели з користю, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб отримувати ще більше цікавих порад з дизайну. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.